Привіт, любі слухачі шкільного радіо «Тисяча друзів». Спеціально для вас я, Поліщук Надія, учениця третього класу, поспішаю до вас зі своїми цікавинками. Сьогодні знову поговоримо про організм людини, а точніше, про шкіру. Шкіра складає приблизно шістнадцять відсотків від маси тіла. Шкіра містить більш ніж вісімнадцять кілометрів кровоносних судин. Це майже вдвічі більше висоти Евересту. Кожну хвилину із нашої шкіри злущується більше тридцяти тисяч мертвих клітин. Це означає, що ми в рік втрачаємо чотири кілограми клітин шкіри. Шкіра в середньому важить дев'ять кілограмів або дорівнює масі одного мопса. Епідерміс, зовнішній шар шкіри, найтонший на повіках, а найтовстіший на ступнях ніг. Понад п'ятдесят відсотків пилюки в домі складається з нашої шкіри. Наша шкіра виробляє близько п'ятсот мілілітрів поту щодня. Пот не має запаху, він з'являється з-за бактерій. Ніколи не потіють губи, барабанні перетинки і основа нігтів. Шкіру можна назвати окремим світом, де проживає понад однієї тисячі видів бактерій. Малюнки на кінчиках пальців призначені для збільшення тертя і кращого зчеплення з поверхнею. Зморшки на мокрих пальцях потрібні для цього ж. Шкіра відповідає за температуру тіла людини. Вона допомагає впускати тепло в спеку і зберігати його в холод. Колір шкіри визначається, як не дивно, не кількістю меланіну, а розмірами його гранул. У жінок шкіра приблизно на три-чотири відсотки світліша, ніж у чоловіків. У альбіносів меланін повністю відсутній через генетичні мутації. За загально прийнятою класифікацією в світі налічується більше тридцяти базових типів кольору шкіри людини. І тільки один з ста тисяч чоловік є альбіносом. Шкіра складається з трьох шарів, але доглядові засоби проникають крізь всі шари в кров всього за двадцять секунд. Жіноча шкіра значно тонше, ніж чоловіча, тому у жінок повільніше загоюються рани. Нігті швидше ростуть на тій руці, якою ми пишемо. На сьогодні все. А я вже з нетерпінням чекаю на вас тут, на хвилях нашого шкільного радіо «Тисяча друзів».